Дивіться, наскільки у вас гостів, бачите?
Ну, як, якщо так дивитися, то вам ще немає стільки років, як написано в всіх бумагах. <laughs> Набагато менше. Е, Катерина Гордіївна, е, дивіться, е, в сьогоднішній...
Вона ви на, на вухо її кажіть, бо вона не чує.
Ви чуєте? Е, В сьогоднішній день е, прийшли вас вітати е, міська рада, районна державна адміністрація, представник нашого народного депутата Володимира Михайловича Литвина.
Вітання від Володимира Михайловича і конверт теж від Володимира Михайловича.
Це вам хусточка, щоб ви одівали хусточку. А це дівчата наші зробили вам валяночки.
Від районної ради ветеранів я вас теж вітаю із сторіччям. Ви знаєте, ви пройшли все життя в праці. Ви працювали в місному колгоспі, потім у заводі, потім у домі.
Ну чує, не чує, то.
Все время ви трудилися.
Вітаємо вас з сторіччям, здоров'я вам, добра, радості, щоб був мир, да, щоб була здорова ваша невістка. Вам особливий уклін, тому що е, кожна людина може прожити генетично сто двадцять років. А сто років це просто, просто вона може жити. Но треба догляд. Ми купили дуже дорогі подарунки. <laughs> Да. Вітаю вас, будьте здорові.